Ще 19 грудня Верховна Рада в цілому затвердила законопроєкт 19178 про ліквідацію МСЕК. Ви знаєте про це. І з 1 січня, ви теж знаєте, замість МСЕК у кластерних та надкластерних лікарнях мають бути створені експертні комісії. А що і як зміниться для громадян, які взагалі потребують експертизи? От детальніше про впровадження нових механізмів поговорю з Марією Карчевич, заступницею міністра охорони здоров'я України з питань цифрового розвитку. Пані Марія, вітаю вас.
Вітаю вас.
Як людина зможе встановити чи підтвердити інвалідність? З 1 січня в Україні запроваджують оцінювання повсякденного функціонування особи. Що це таке?
Справді, Міністерство охорони здоров'я спільно з низкою громадських організацій на виконання рішення РНБО розпочали довгоочікувану реформу медико-соціальної експертизи в Україні. І ми говоримо, що МСЕК як інституція перестане існувати 31 грудня. Відповідно, на заміну впроваджується оцінювання повсякденного функціонування. По суті, це процес, який дозволяє для людей, які мають певні травми, поранення, захворювання тощо, оцінити те, наскільки ця травма чи захворювання впливає на повсякденну діяльність людини. І в рамках реформування впроваджується велика кількість змін. Власне, зазначу про три основні зміни. По-перше, на заміну МСЕК оцінювання будуть проводити безпосередньо лікарі практики у найбільших і найкраще оснащених закладах охорони здоров'я по всій території України. А на сьогодні це визначено майже 300 закладів в усіх куточках України, і до складу таких експертних команд вже увійшло понад 4 тисячі лікарів. Це втричі більше експертів, ніж працювало у медико-соціальних комісіях. А також ми говоримо, що, власне, саме оцінювання воно буде базуватись на потребах людини, на те, наскільки людина може самостійно справлятися, маючи певні обмеження, і наскільки вона потребує допомоги та підтримки держави. Тобто, відповідно до її потреб будуть визначатись послуги, які вона може отримати у рамках соціальної сфери, освітньої, до прикладу, це може бути перенавчання, працевлаштування тощо. І третя основна зміна – це те, що система буде цифровізована. Власне, замість тони паперової документації буде впроваджена електронна система, і всі процеси будуть в IT-системі відображатися та фіксуватися.
Пані Марія, а скажіть, будь ласка, ну, я думаю, що це основне запитання, як убезпечити процес оцінювання від корупційних дій? Тому що цифровізація – це чудово, але на кінцях оцієї системи сидять все одно люди, так? То хочу вас запитати, які антикорупційні запобіжники, так би мовити, закладено в роботу експертних команд?
Справді їх низка є, тому що ми багато працювали і з НАЗК, і з громадськими організаціями. По-перше, цифровізація – це один із запобіжників, тому що кожна дія і кожен слід буде фіксуватись в електронній системі і буде накладатися електронний підпис лікаря. Таким чином ми зможемо відстежувати повністю весь процес, ми зможемо моніторити аномалії, які будуть виявлятися, і відповідно реагувати на них. Крім того, усі дані будуть в публічній доступності, тож і низка громадських організацій також зможуть моніторити процес. Але водночас є і інші заходи, які впроваджені. Зокрема, це те, що тепер склад експертних команд він не буде сталим. Тобто, якщо раніше був сталий склад комісії, то ми говоримо, що зараз кожна команда формується індивідуально під кожен випадок, під кожного пацієнта, і щоразу склад лікарів є іншим. Більше того, дані пацієнта і дані того, хто з лікарів увійшов до складу експертної команди, вони будуть приховані один від одного до дня розгляду, до дня оцінювання, таким чином, щоб не можна було заздалегідь домовитись про якісь певні дії. Крім того, також на рівні законодавства визначено низку вимог до самих лікарів, які входять до експертних команд. Зокрема, це не можуть бути колишні голови МСЕК. Також ці лікарі мають обов'язково декларуватися для того, щоб можна було моніторити також їх питання доброчесності. Крім того, також на засіданні може бути присутній уповноважений представник від пацієнта, може вестися аудіо-відеозапис, тобто впроваджено низку запобіжників для того, аби попередити можливі протиправні дії.
Добре, тоді з іншого боку запитаю, а наскільки адаптованою система оцінювання, наскільки вона буде адаптованою для людей з інвалідністю? Чи зможуть вони зорієнтуватися, яким буде новий шлях проходження оцінювання? Хто їм цьому, ну, не знаю, зможе допомогти, ймовірно?
Власне, саме для людей тут якраз один із моментів важливо, що ми спрощуємо саму систему, тому що зараз в поточній системі людина має, якщо це, наприклад, військовослужбовець, має пройти ВЛК, потім має звернутися до свого сімейного лікаря чи лікуючого лікаря, а далі має пройти лікарську консультативну комісію і лише після того людина потрапляла на МСЕК. Зараз ми говоримо, що маршрут пацієнта, шлях пацієнта є спрощеним для того, щоб не ходити на низку комісій і по колу збирати пакети документів. Власне, ми спрощуємо цей процес. Тобто людина, яка має певні травми, захворювання, звертається до свого лікуючого лікаря. Для військовослужбовців це може бути голова ВЛК. Якщо є критерії, коли є певний інвалідизуючий стан, тоді направляється людина уже, лікуючий лікар формує електронне направлення через систему, формує пакет документів і людина скеровується на оцінювання. А власне, через електронну систему також можна обрати той заклад, який є найбільш зручний, найбільш доступний територіально.
І можна обрати форму розгляду відповідно до критеріїв. У нас появляється 4 форми розгляду справ. Це може бути очно з присутністю пацієнта, це може бути заочно. Переважно це для людей, які мають складні травми, до прикладу, ампутації тощо. Крім того, також можна дистанційно з використанням телемедицини оцінювати і з виїздом до лікарні чи до місця перебування на дому пацієнта, якщо люди, наприклад, не можуть самостійно пересуватися. А після того, коли сформований та поданий пакет документів на оцінювання, адміністратор закладу перевіряє його комплектність. Якщо документи в порядку, тоді вже через електронну систему призначається дата, час розгляду, і пацієнт отримує сповіщення або засобом електронної системи, або ж через свого лікуючого лікаря. Призначається дата, час розгляду, експертна команда розглядає документи і ухвалює рішення, у разі потреби встановлює інвалідність. І далі через електронну систему ці дані також передаються в соціальну сферу. Знову ж таки, щоб не бігати з документами, ми говоримо, що впроваджуються інформаційні обміни між різними сферами, щоб, власне, ці дані передавалися вже в цифровому варіанті. І таким чином далі людина може отримати необхідні пільги, гарантії, виплати та іншу допомогу, яка передбачена державою.
Скажіть, чи потрібно буде пацієнту, який вже зараз має довідку, наприклад, про інвалідність, із 1 січня повторно проходити оцінку вже нових комісій, новими комісіями, точніше?
Це дуже важливий момент. По-перше, треба сказати, що на рівні закону встановлено, що усі документи, які були отримані до 31 грудня, видані медико-соціальними експертними комісіями, вони залишаються чинними і, власне, залишаються ті пільги, гарантії, які були передбачені для людей з інвалідністю. А водночас, якщо людина має довічну групу інвалідності, тоді їй не потрібно проходити оцінювання. Тобто така людина може пройти оцінювання виключно за власним бажанням. А якщо ж людина, наприклад, має строкову інвалідність, тобто до певної дати, відповідно, тоді, коли настає ця дата, вона має через лікуючого лікаря вже подати пакет документів та пройти оцінювання. Але також на рівні закону встановлено і пільговий період для людей, яких, власне, повторний огляд має настати протягом січня-червня наступного року. А для таких людей, якщо вони не зможуть пройти оцінювання, власне, такий період продовжується до 1 липня. Це, власне, перехідний період на момент, коли люди адаптуються до нової системи, для того, щоб не було черг, щоб не було занепокоєнь, власне, впроваджено такий пільговий період півроку.
Пані Марія, дуже вам дякую за роз'яснення, за цей діалог, за вашу роботу. Це Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку. Дякую. Гарного Різдва вам. На все добре.
Навзаєм.